Друзі, підписчики, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в нас на оглядові отакий потолочний світильник. Його назва ось LuxRay L E D Driver вісімнадцять ват потужність його. Ну, отака його вигляд і назва. Проблема в тому, що він зразу почав блимати і потім перестав працювати. Сам блок живлення, такі від коробочки. Тут звичайний драйвер, так як на таких полосових світильниках. Такий у нього вид. Я обдивився, тестером не перевіряв ще. Ну, це зразу, коли вона люстра висіла, я в першу чергу розібрав, обдивився, я нічого поганого не побачив. Тобто конденсатор не здутий, все тут добре. Ну, зараз, що я хочу? Зараз хочу перевірити діодний мостик. Ну, це те, що в моїх силах. От на таких маленьких мікросхемах він ось знаходиться зразу на вході. Тобто його задача зробити постійний струм. Так. Переключатель положення діодів. Ну, звичайно, що тут воно таке все маленьке. Ну, діоди в одну сторону струм пропускають, в іншу не пропускають. Тут зрозуміло, ось у нас один пропускає. Так, інша сторона не пропускає. Тепер міняємо щупи містами. І навпаки тепер той, який не пропускав, повинен пропускати. Так. Зараз попробуємо. От, бачите, пропускає. Той, який далі, не знаю, може буде погано видно. Так, цей не пропускає. Ну, можна сказати, що у них діодний мостик саме слабе місце. Ну, можна перевірити конденсатор, чи він не коротить. Так, дивимося, заряд іде. Ну, я так думаю, що поки що ми припускаємо, що драйвер робочий.
Ну, це, звичайно, не сто відсотків, ну так по явним признакам можна сказати, що він працюючий. І зараз я хочу перевірити діоди, того що, як правило, діоди — це саме слабе місце. Вони починають або вигорати, або ж так, дивіться, у нас по периметру шість саморізів і пружинки-фіксатори. Ну, вони легко знімаються, придавити і вивести з пазів. Тут такі от два пазики. Так, знімаємо кришечку. Так, у нас дивимося, у нас так, звичайна бумаж... бумага. Ага, ось бачите, як воно тут вирішено. Стекло. Стекло і сама от пластикова така полупрозора плівка, яка дає колір світлового потока. А стекло має таку форму цікаву, що коли на торець світити, то воно буде випромінювати світло. І діоди вирішено такої конструкції, бачите, поклеєно по кругу самого світильника. Ну що, перевіряємо. Знову ставимо діоди, прозвонка діодів. І як у нас взагалі працює. Тобто в одну сторону ток повинен пропускати, і відповідно буде сам діод засвічуватись. Вон, бачите, засвітився. Так. Невже всі працюючі?
Да, друзі, схоже, що будуть працювати всі. Значить, проблема все-таки в самому драйверові. Ну, можливо, зараз перевіримо, якщо можемо випаяти конденсатор і перевіримо його на працюючу працездатність. Так. Так, друзі, ось у нас два не світять уже. Бачите, ну, мабуть, проблема буде. Так, світять. Так, я за цього починав. Так. Ось я міточку зробив, вони два не світять. Ну, на вид вони на вид нібито й непогані. Хм. Ну що, яке рішення, друзі? В будь-якому випадку по самому драйверу є запас вольтажа. Тобто він може регулювати ток від, ну, там, в, в допусках, ну, на невелике значення. Тобто плюс-мінус, ну, я думаю, тут два діода, вони дадуть зовсім мізерний ток. Проблема в тому, що цепочка розірвана, тобто вони ток через себе не перепускають і відповідно система не працює. Тому що плюс йде по одній стороні, тобто вони всі запитані послідовно, мінус по іншій. Тобто я зараз попробую їх просто перемичку спаяти і подивимося, що буде відбуватися, чи будуть світити, чи ні. Ну, можна або перемичку, або можна перепаяти діод, або просто маленький резистор. Таким чином він буде брати на себе навантаження. Ну, я думаю, що перемичку, того що вони дуже мізерні, там практично драйвер не відчує їх.
Так, друзі, я подивився по дорожках і дивіться, як треба з'єднати. От у нас ось одна дорожка, а ось нижче інша дорожка, яка йде ось сюди. Тобто потрібно оцю частину, ну, от оцей і оцей не працює. Оцю частину потрібно з'єднати з оцією. Ой, не, не отак, дивіться. Оцю частину з'єднати з оцією. Ну, або перемичку минує один діод і потім інший. Тобто задача їх напряму. Ну, простіше зробити таку проволочку сюди впаяти. Що, друзі, спробую спаяти. Тут настільки мізерна. Так, друзі, таке воно мізерне, я вам скажу, що тут по великому рахунку лента, розумієте? Так, отак я одну площадочку зруйнував і треба цю зараз. Тому що по-іншому не вийде.
Так, друзі, ну самі бачите, яке воно. Тут страшно до нього торкатися. Так, одна площадка є. Так, і інша є. Зараз їх замкну докупи. Для цього беру отакий кусочок проволоки. Ну і, звичайно, світлодіода кусок. Приблизно вимірюємо. Це, друзі, робота ювелірна, розумієте, таке все воно. Ну, бачите, не зря воно не ремонтопригодне. Так, щось таке вийшло, зараз я швидко перевірю. Того що я до кінця не впевнений, що в мене вийшло припаяти. Головне, щоб сусідні діоди так світить. Світить. Так. Все. Ток пропускає. І так. І так. Ну що, будемо надіятися, що вийшло. Так, я зараз зберу. Швиденько, щоб бо і так уже відео довге вийшло. Так, друзі, ну що. Тест-драйв. Так, у мене тут розетка не дуже зручна.
Все, друзі, працює. Ну, я так, бачите, напряму під'єдную. Такий, друзі, ну, можна сказати, що ремонт без затрат. Паяльник, олово. Ну і, звичайно, друзі, без тестера ви нічого не зробите. Так що я раджу людям, які, які хоч трошки розуміють, що роблять, придбайте тестер. Отакий тестер, мультиметр називають їх ще. Ну, у мене трошки він середнього рівня приблизно. Є ще простіші такі маленькі, але в суті це не міняє. Він стоїть, там можна на AliExpress замовити за сто п'ятдесят гривень. І в нас інколи продаються вони там дуже дешево. Ну, з допомогою цього пристрою можна дуже багато чого ремонтувати. Так що, друзі, дякую, що дивитесь. Будь ласка, підписуйтесь, коментуйте. Може, когось що цікаве, я радий буду допомогти. Всім добра, дякую за перегляди.